Добрий день всім. Ось уже вийшла погодувати своїх котиків. Котики обідають, снідають. Зараз ще принесу водички їм налию і буду збиратися нести свою білосніжку, бо нам на 12:30 в клініку. Хай лікар-хірург, який її оперував, подивиться. Я її вже носила в понеділок, але я не виставляла відео. Він сказав, що воно може розсосатися, але воно не розсосалося. Бачимо, що воно набирається більше. Значить, ми вирішили знову її занести, хай він її шприцом витягне цю водичку. Це водичка збирається після грижі. Може, йому потрібно було ставити катетер, трубочку таку, ну не знаю, він же ж лікар, я йому не буду вказувати. Сьогодні ми подивимося, що там з нею і що він рішить.